Психологічний тиск і правове свавілля. Міністерство закордонних справ України саме так охарактеризувало рішення Московського міського суду залишити українського журналіста Романа Сущенка за ґратами щонайменше до 30 січня. Суд відхилив скаргу на його незаконний арешт. На засіданні був і наш кореспондент Роман Цимбалюк.
Засідання Московського міського суду у справі українського журналіста Романа Сущенка відбулось у закритому режимі, і ухвалене рішення адвокатів не здивувало. Воно було прогнозованим, скарга на арешт була відхилена. Отже, Романа утримуватимуть у Лефортівському СІЗО принаймні до 30 січня наступного року.
Постановление Лефортовского районного суда города Москвы 28 ноября 2016 года о продлении срока содержания под стражей обвиняемому Сущенко Роману Владимировичу оставить без изменения апелляционной жалобы адвоката Фейгина и обвиняемого Сущенко без удовлетворения.
Наряду с оставлением меры пресечения, я хочу подчеркнуть также, Роману Сущенко отказ в телефонных звонках, которые дает ему право Уголовно-процессуальный кодекс России, ему не дает возможности к свиданиям с близкими родственниками. Я считаю, что это все выглядит как давление на Романа Сущенко с целью получить от него признательные показания.
Захист просив суд пом'якшити запобіжний захід і змінити СІЗО на домашній арешт у готелі при посольства. Адвокат Сущенка каже, слідство затягується і призначені експертизи по справі триватимуть аж до літа.
Сейчас нет никаких неочных ставок. Дело в том, что по делу проходит свидетелем один основной свидетель обвинения и несколько еще, это сотрудники ФСБ, больше ничего. Поэтому как бы и дело куцое.
Сам Сущенко своєї провини не визнає, духом не падає та дякує всій журналістській спільноті за підтримку.
Большое спасибо украинским журналистам, которые пишут, помнят, и зарубежным коллегам, которые интересуются моей судьбой. Вот, будем ожидать решения этого суда и следующих заседаний. Спасибо.
Нагадаю, що ФСБ заявили, що затримали Сущенка при проведенні шпигунської акції і назвали його полковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Його звинувачують у збиранні таємної інформації про діяльність Збройних сил і військ Національної гвардії Російської Федерації. Захопили ФСБшники українського журналіста ще 30 вересня. Роман Цимбалюк, ТСН 1+1.